Вітаю! Мене звати Наталія Лелюх, я лікар-акушер-гінеколог, я маю досвід роботи двадцять три роки і я сама знаходжуся у віці сорок п'ять плюс, тому я трошки знаю про цей процес, про процес менопаузи, але важливо, що питаєте ви. І для сьогоднішнього ефіру ми зібрали найчастіші питання, які жінки задають лікарям або в соцмережах про е, період менопаузи. Більш того, часто жінки задають питання завчасно, в них ще все добре з циклом, але вони переживають, що колись їм прийде це, це страшне слово клімакс і треба щось робити. Тому в сьогоднішньому ефірі ви будете чути відповіді на найчастіші питання щодо менопаузального періоду, але я закликаю вас писати під ефіром обов'язково ваші особисті питання, можливо, на які ви не почуєте відповіді. І якщо ми їх назбираємо достатньо багато, ми обов'язково зробимо ще один ефір. Я думаю, що ви всі знаєте, що клімактеричний період це він розвивається, тому що відбувається певна зміна гормонального фону у жінки. Яєчники жінки перестають працювати в циклічному режимі, припиняються менструації і, відповідно, є певні зміни саме гормонального фону, які і призводять до розвитку не дуже приємних симптомів. Це може бути як припливи, це може бути вагінальна сухість, це може бути проблеми з хронічними циститами, багато-багато різних проблем, але в основі саме гормональні порушення. Тому абсолютно логічно вважається, що лікувати гормональні порушення і відсутність певних гормонів можна також шляхом замісної гормональної терапії. Її зараз прийнято називати в світі менопаузальної гормональної терапії. Існує два типи гормональної терапії під час менопаузи. Це системна гормональна терапія, коли жінка приймає як естрогени, так і прогестини, тобто два види гормонів. Так і місцева терапія, коли жінка отримує тільки терапію естрогенами. Саме естрогени, саме ці гормони, вони з одного боку, коли дівчинка стає жінкою, так, коли відбувається статевий розвиток, саме естрогени роблять із маленької дівчинки дорослу дівчину, а потім жінку. Вони ростять, вони ростять на молочні залози, вони допомагають відкладатися жировій тканині по жіночому типу, вони ростять на маточку, вони створюють всі процеси росту. Коли вони припиняються, їх синтез припиняється в організмі під час менопаузи, і я про це ще скажу, він не припиняється за один день, частіше він припиняється досить повільно і довго, то це викликає проблеми, з якими жінка вже потім може мучитися або звертатися до лікаря, якщо вона довіряє лікарю, довіряє своє здоров'я і хоче про це поговорити. Які основні проблеми і е, чому жінки бояться е, приймати цю терапію? По-перше, Ще на початку дев'яностих років прозвучала така фраза, і це стосувалося як гормональних контрацептивів, так і замісної гормональної терапії, що ці препарати можуть спровокувати розвиток естрогензалежних раків і взагалі раків. Були декілька робіт опубліковані, і лікарі злякалися і почали навіть інколи відмовляти своїх пацієнтів приймати ці препарати. Але я потім також розкажу, що це насправді поки що тільки міф. Друга історія, саме слово гормони інколи у жінок викликають такі неприємні якісь речі, що приймати якісь гормони, в мене буде щось змінюватись у зовнішності, і я не хочу таких змін. Ще є міф, що якщо жінка приймає гормони, потім жодна терапія їй не допоможе, бо вона вже на гормонах, відповідно, все буде погано. Що вони впливають на вагу, що вони впливають на зовнішній вигляд, на оволосіння також. І тому жінки бояться, а лікарі інколи не пояснюють, чого треба очікувати від гормональної терапії. Найчастіше жінки звертаються до лікаря, саме до лікаря-акушера-гінеколога, саме тому, що їх починає турбувати або цистит, або вагінальна сухість, або вони розуміють, що в них припинилися місячні. Да? Тобто оці три симптоми, ті, що приведуть до гінеколога. На жаль, такі лікарі, як психологи, такі лікарі, як ортопеди, вони інколи не зважають, що жінка в тридцять п'ять років може вже мати передчасну менопаузу. І вони досить довго лікують біль в суглобах, той, який є одним з симптомів менопаузи. Вони довго лікують депресивні, тобто довго лікуються якісь депресивні розлади, панічні атаки. І ніхто не звертає увагу, що в жінки вже припинилися менструації. І тому я дуже прошу всіх жінок звертати увагу на оці групи симптомів, які можуть говорити про те, що в них починається менопауза. Тобто як з панічними атаками, так з депресіями, так з вагінальною сухістю, так і з болями в суглобах, на тлі припинення менструальної функції або її порушення бажано звернутися спочатку все ж таки до гінеколога, для того, щоб зрозуміти, це вже менопауза чи це якась інша проблема. І якщо це менопауза, то призначення гормональної терапії прибере ці симптоми, які турбують жінку. Симптоми, особливо найчастіше жінки, які звертаються саме до мене, це жінки, які мають хронічний цистит після п'ятдесяти, після сорока п'яти, посткоїтальні цистити. Це також дуже велика проблема, коли після кожного статевого контакту жінка потім лікується, причому лікується антибіотиками, які не потрібні по її картині захворювання. Лікування місцеве, тільки місцеве, воно повністю може прибрати ці симптоми. І саме овестин може це робити, і, на щастя, його можна використовувати з меншою кількістю Протипоказів, якщо ми говоримо про системну гормональну терапію, там багато протипоказів. Для овестина їх все ж таки трошки менше, тому що менша біодоступність препарату загалом. Препарат на тіло менше впливає, ніж системна гормональна терапія. І також його можна приймати досить довгий період в нещоденному режимі, і це покращує сексуальне життя жінки, відчуття жінки, відчуття її, що її нічого не турбує, їй не треба знати всі туалети по шляху її доходу до роботи, і це лікує ці симптоми, з цим саме звертайтесь, будь ласка, до гінекологів. Естрогени – це загальна назва трьох гормонів, які синтезуються в організмі жінки. Найтакий відоміший – це естрадіол, той, який і робить жінку жінкою, який нам допомагає завагітніти, який допомагає нам бути красивими, який стежить за нашою шкірою, який стежить за нашими молочними залозами і роблять нас дуже, дуже жіночними. Друга, естрон – це гормон, який, це така маленька фракція, який синтезується під час вагітності, синтезується в плаценті часто. А третій гормон – це гормон естріол, це гормон, який має рецептори виключно в слизовій статевих органів. Тобто, дивіться, ще трошечки вам фізіології. Гормон – це речовина, яка синтезується в тому чи іншому органі. Потім він транспортується туди, де його чекають. А чекають його там, в тому органі, де є рецептори до цього гормону. Гормон може діяти тільки в тому органі, де є рецептори. Якщо рецепторів немає, гормон туди прийде, походить, походить і піде додому, тому що йому там робити немає чого, він не може зв'язатися з клітиною, щоб там щось зробити. Так от, рецептори до естріолу знаходяться саме в статевих шляхах жінки. І тому саме відсутність естріолу, яка знижується під час менопаузи, і викликає вагінальну сухість. Тому, відповідно, для місцевої терапії використовуються препарати саме з естріолом. В Овестіні є цей препарат, і саме основна його дія – це дія на слизову, для того, щоб вона відновлювалася, наростала, синтезувала слиз і допомагала жінці відчувати себе жінкою. Різниця між системною гормональною терапією та місцевою гормональною терапією саме в складі препарату і в так званій біодоступності препарату. Тому що все, що ми з'їдаємо або колемо в себе, воно проходить через печінку, воно впливає на наше тіло системно. Місцева терапія, в залежності від виду ліків, може взагалі не всмоктуватися в системний кровоплин, тому, відповідно, доза препарату, вона одна буде на слизовій і зовсім інша та, що потрапляє в кров і може мати якийсь системний ефект. Чому ми боїмося системних ефектів? Системні ефекти можуть мати побічну дію і можуть викликати від алергічних якихось реакцій до якихось непереносимості, да, певного того чи іншого препарату. Тому системні препарати завжди більш ризиковані з точки зору використання. Хоча слизова також всмоктує препарат і також, звичайно, треба, щоб лікар спочатку поговорив з пацієнтом, щоб призначив якийсь місцевий препарат. Для призначення місцевих естрогенів є лише, по суті, таке важливе призначення – це відновлення слизової. Слизова, яка не отримує естрогенів, стає тоненькою, легко травмується, тому дуже складно потім займатися сексом, тому часто цистити, тому що слизова не наростає і сама себе не відновлює. Місцевий прийом естрогенів якраз прибирає ось цю погану історію. Воно прибирає те, що слизова починає наростати, починають наростати декілька шарів, вона більш еластична, вона секретує певні гормони, не гормони, а речовини, які допомагають і під час статевого контакту, і взагалі прибирають симптоми вагінальної сухості. Скільки лікуватися? Ну, знаєте, є захворювання, <laughs> є лікування. Токи поки ми маємо захворювання, поки ми маємо негативні симптоми, ми, звичайно, можемо і повинні отримувати якусь терапію цих симптомів. Для чого? Для того, щоб наше життя було якісним, щоб не звертати увагу на ті дискомфорти, які викликає менопауза. Але, звісно, якщо ми говоримо про системну гормональну терапію, є обмеження. І тут треба зробити маленький такий фінт ушами і крок назад. Справа в тому, що менопауза, я вже про це сказала, вона починається не завжди після п'ятдесяти років. Вона може починатися навіть в двадцять років. Це пов'язано з так звана передчасна менопауза або рань, синдром виснаження яєчників, коли у дівчини досить маленький запас яєчникового резерву, з яким вона народжується, і який дуже швидко в неї закінчується. І такі жінки можуть мати менопаузу з двадцяти років, двадцяти двох років, двадцяти п'яти років. Також симптоми менопаузи розвиваються у жінок, які дуже нехтують здоровим харчуванням, у жінок, які сидять на дуже обмежувальних по калоражу і по жирам дієтах. І там просто спочатку зникають місячні, але такі жінки, як правило, ще дуже активно займаються спортом. І тут така тріада симптомів, коли жінка мало їсть, мало спить і дуже багато займається спортом. Оці три групи симптомів викликають те, що організм припиняє менструальну функцію, і у таких жінок дуже швидко розвивається вся картина важкого клімаксу.
Тому, якщо ми говоримо про ранню менопаузу, передчасну менопаузу і е, ситуацію, що треба підтримувати жінку хоча б до п'ятдесяти років, щоб в неї не розвився остеопороз, лікування може тривати до тридцяти років. Ну, тобто нам є правило, що якщо жінка має ранню менопаузу і їй потрібна замісна гормональна терапія, а частіше вона їй потрібна, вона її приймає до п'ятдесяти двох років, і це може бути досить довго. Якщо ми говоримо про оцю симптоматичну менопаузу, яка виникає на фоні зниженого калоражу, фізичного навантаження і обмеження сну, ці жінки можуть отримувати курсом, поки вони не, тобто вони відновлюють менструальну функцію і відновлюють спосіб життя. Якщо вони став, ввійшли в нормальний ритм життя, вони нормально сплять, вони не виснажують себе тренуваннями, вони нормально харчуються, з такої терапії можна зійти. Да? Тобто це якраз і є курс, певний курс терапії для досягнення певного ефекту, якщо яєчники включаться і будуть працювати далі. Якщо ж ми говоримо про безпосередньо календарну так звану менопаузу, жінки, які починаючи з сорока п'яти років можуть відчувати певні симптоми, тут радять приймати терапію не більше, ніж п'ять років, тому що далі це просто не потрібно. Знову ж таки, ми зараз говоримо про системну гормональну терапію. Що стосується місцевої терапії, місцевої терапії естрогенами, така терапія може не мати межі. Жінки можуть, скільки вони живуть, скільки вони їм потрібно, щоб не було вагінальної сухості, якщо вони страждають від хронічних циститів, якщо жінка має чудовий секс вісімдесят років, да, чудово, приймайте, будь ласочка, цей препарат по призначенню лікаря, обмежень по терміну немає, якщо немає протипоказів. Треба пам'ятати, що для призначення гормональної терапії можуть бути протипокази, і тому призначає її виключно лікар. Найчастіше це все ж таки генетична проблема. Це пов'язано з тим, що у жінки є е, певна вроджена проблема з обміном гормонів і з кількістю оваріального резерву, з яким вона народилася. І з реалізацією цього оваріального резерву. Тобто там можуть бути фолікули, але вони не доростають до необхідного розміру, не овулюють, відповідно, немає менструації. Це перша група. Друга група причин, на жаль, вона пов'язана саме з лікарською діяльністю. Досить часто після резекції яєчників, після видалення яєчників, тобто видалення органу, який синтезує гормони, ми отримуємо менопаузу, тому що немає органу, який це робить, який синтезує гормони. Третя група причин – це вважають дослідники, тому що насправді синдром передчасного виснаження яєчників на сьогоднішній день досить багато досліджується, досить багато робіт, і на щорічних конференціях гінекологічних ми багато чуємо доповіді з цього приводу. І прям такої основної причини якоїсь ми не знаємо.
Але є е, певні дослідження, які говорять, що аутоімунні захворювання будь-які в тілі жінки можуть призвести до передчасного виснаження. Також є роботи, які доводять, що жінка, особливо молода жінка, яка має депривацію сну, тобто вона спить не стільки, скільки їй потрібно, вона не висипається. І є певний зв'язок між мелатоніном, гормоном сну і синтезом естрогенів, і чим менше жінка спить, тим раніше в неї може початися менопауза, і вона ще може супроводжуватися важкими депресивними розладами. Тому робота в нічні зміни – це не завжди добре для нашого жіночого здоров'я, це впливає на синтез естрогенів. Є ще один фактор, який також про нього дуже багато говорять, і це доведено, але чомусь у нас про це мало чують, хоча говорять, це нікотин. Справа в тому, що е, будь-які цигарки з нікотином, це можуть бути звичайні цигарки, це можуть бути електронні цигарки, це може бути будь-які пристрої, в яких є тютюн, там, де є нікотин. Нікотин ламає систему обміну наших гормонів, він ламає транспорт гормонів. І у жінок, які палять, менопауза починається в середньому в дванадцять разів раніше, ніж у жінок, які не палять. І вона пробігає досить важко у жінок, які багато палять. Більш того, саме нікотин є протипоказом для призначення замісної гормональної терапії. Тобто жінка, яка палить, їй не можна призначати замісну гормональну терапію системно, тому що така жінка ризикує ранніми інсультами і інфарктами, тобто збільшене тромбоутворення у таких жінок. Тому це також один з таких негативних факторів. Якщо ми говорили, як треба готуватися до менопаузи, треба кинути палити і не починати взагалі. Я не пам'ятаю, в кого з авторів я прочитала, що секс насправді не має віку, немає обмежень по віку, да, мається на увазі задовол... Секс – це задоволення. Задоволення не повинно закінчувати. Мені вже п'ятдесят, все, я вже ні про який секс навіть думати не можу. Це не так. Від жінки в менопаузі чудово відчувають оргастичні відчуття і чудово мають бажання, тобто з лібідо також найчастіше, якщо жінка задоволена своїм життям, якщо жінка задоволена своїм партнером, якщо жінка має бажання жити повним життям, клімакс, менопауза не є фактором припинення нормального здорового життя. Але дійсно є ситуації, коли з початку менопаузи, і це не перший рік, це там другий, третій, четвертий рік менопаузи, відбувається розвиток вагінальної сухості. І це може перешкоджати звичним статевим стосункам, тобто менш зволожена слизова, і це викликає травмування, мікротріщинки з подальшим розвитком якихось запальних захворювань. Це не дуже приємно, коли після кожного сексу треба ходити лікуватися. Відповідно, Для того, щоб цього не було, треба розуміти, що причина в цій сухості – це відсутність гормону естріолу. І якщо немає загальних протипоказів, то така жінка може отримувати лікування саме естріолом, саме овестином для того, щоб віднов-, не відновити, а покращити якість свого статевого життя і не боятися, що після кожного сексу може бути якась проблема і з нею треба буде звертатися до лікаря. Жіноче лібідо – дуже цікава штука. І коли дослідники, які почали нарешті досліджувати це питання, по-перше, коли в дві тисячі п'ятому році зрозуміли, який насправді жіночий клітор, це була окрема історія. До цього, до дві тисячі п'ятого року ніхто не знав, як це виглядає. Після робіт такої прекрасної вченої, як О'Коннор, ми зрозуміли, що таке клітор, де він розташований, і ми розуміємо, що якраз на здатність отримати задоволення на оргастичну функцію впливають дійсно гормони, впливає зволоження слизової, а також впливає іще і функція головного мозку. У жінки в сексі завжди приймає участь головний мозок. Тобто оргазм – це одне, а лібідо – це зовсім інше. Лібідо – це бажання жінки займатися сексом. Тобто лібідо може бути достатньо низьким, і жінка фізично, фізіологічно може отримати оргазм, але їй не хочеться цього отримувати. І от якраз лібідо жіноче не залежить від гормонів. Жіноче лібідо залежить від інших причин. І з проблемою лібідо треба обов'язково йти до психологів, треба йти до сексопатологів і розбиратися. Тобто є лібідо і бажання зайнятися сексом, і є здатність займатися сексом. От якраз лібідо, гормони тут не впливають, і всі дослідження про тестостерон, тому що вважали, що препарати з тестостероном будуть покращувати у жінки бажання. Є роботи, які кажуть, що якщо жінки дати ну, майже таку конячу дозу тестостерону, в неї підвищиться лібідо, але при цьому трошки виростуть вуса. Да? Ну, обираємо, що нам, що нам цікавіше. А от друга група – це нездатність провести статевий акт, тому що боляче, тому що дискомфортно, тому що сухість. Оця група чудово лікується гормональною терапією. А менопауза ніяким чином не впливає на якість оргазмів, якщо жінка здорова, задоволена собою, задоволена своїми статевими стосунками і партнер її чує. Вік тут не має жодного значення, наявність регулярних менструацій на це не впливає. Перед призначенням будь-якої замісної гормональної терапії, або системної, або місцевої, ви повинні прийти до лікаря. По-перше, розповісти, що вас турбує, які саме симптоми ви хочете скоригувати, і потім обов'язково розказати, чи допомогла вам терапія, чи не допомогла. І якщо не допомогла, лікар повинен запропонувати якийсь інший варіант терапії. Під час менопаузи жінки інколи перестають ходити до лікаря, якщо особливо в них немає потреби в менопаузальній гормональній терапії, вони не ходять до лікаря. І це погано.
Тому що, на жаль, дебют певних онкологічних захворювань ми отримуємо саме в цей період. І якщо жінка до менопаузи була щорічно у лікаря-акушера-гінеколога, щорічно здавала цитологічне дослідження, так званий ПАП-тест, щорічно була оглянута мамологом або робила певне дослідження стану молочних залоз, то, в принципі, в період менопаузи, і до цього у неї жодної патології не знаходили, на сьогоднішній день є порада вже з початком менопаузи приходити, якщо немає симптомів, раз на три роки. І так, ну, різні країни мають різні оці просівні дослідження. Наприклад, в Німеччині немає кінця віку, після якого жінка не повинна ходити до лікаря. Там немає граничної межі по рокам. В більшості країн є така гранична межа, це шістдесят п'ять років. Тобто, якщо до шістдесяти п'яти все було добре, жінка ходила до там, менопаузи кожного року, з менопаузи вона ходила раз на три роки, і потім вона після шістдесяти п'яти може вже не ходити, якщо немає скарг. Ну, це також різні протоколи різних країн по-різному про це пишуть. В нашій країні є вік шістдесят п'ять років. Я, як лікар-акушер-гінеколог, раджу приходити раз на три роки обов'язково, і якщо жінка отримує замісну гормональну терапію або має якесь системне лікування, вона повинна приходити частіше, вона повинна приходити раз на рік, і перед візитом обов'язкове дослідження стану молочних залоз, стану печінки, тому що прийом системних, особливо препаратів, впливає на печінку, тому є певні аналізи, які лікар буде рекомендувати вам здати перед профілактичним візитом. Ви приходите з ними, лікар вас дивиться на кріслі, лікар дивиться вас ультразвуком і каже: ви здорові, я вас чекаю рівно через три роки.